Прецедент Байдена. Сенсаційне рішення американської адміністрації. Україна отримає двадцять мільярдів доларів економічної допомоги від Сполучених Штатів за рахунок коштів Кремля. Формально це позика, але насправді повертати її Києву не доведеться. Виплати забезпечать із відсотків від зберігання заморожених російських активів. Наш спеціальний кореспондент у США Дмитро Анопченко поспілкувався з представниками американських державних інституцій та найбільших світових фінансових структур і готовий розповісти всі деталі. Дмитре, вітаю. Чекаємо від тебе подробиць, що ці гроші змінять для України.
Саш, щоб це пояснити глядачам, я тільки два приклади дуже конкретні наведу. Перший приклад. За рахунок цих коштів Україна зможе півтора роки, вдумайтеся, півтора, тобто до середини дві тисячі двадцять шостого в розпал війни буде абсолютно прикрита по соціальних виплатах, тобто за рахунок цих коштів може і виплачувати стабільно зарплати бюджетникам, і соціальні виплати направляти, і підтримувати економіку. Ще один приклад. Якщо наступний рік подивитися, то ось за даними Мінфіну, на весь дві тисячі двадцять п'ятий державі, щоб допомогти найбільш незахищеним. І це ми тільки окремі категорії взяли. Малозабезпечені родини, сім'ї з дітьми, ті, хто через війну потрапив у складні життєві обставини, люди з інвалідності. Для всіх них Україні на наступний рік, на весь рік потрібно сто тридцять п'ять з половиною мільярдів гривень. Ну, величезна сума для людей астрономічна, для держави теж величезна, але якщо розділити на курс, то виходить, що трішки більше трьох мільярдів доларів, а Сполучені Штати надають двадцять. Це просто для того, щоб зрозуміти порядок цифр. Більше того, що важливо, це не якісь там, знаєте, теоретичні зобов'язання, коли донори просто обіцяються, з часом змінюється політична кон'юнктура. Перевірив, маю достовірне підтвердження від інформованого джерела тут, у Вашингтоні, що гроші від американського казначейства вже перераховані, надійшли, зараховані на спеціальний рахунок у Світовому банку. Там є спеціальний український фонд, ну і з того рахунку їх перераховуватимуть далі для фінансування конкретних окремих проєктів. Є єдине обмеження для використання цих коштів. Гроші не можуть піти на зброю, гроші не можуть піти на війну. Втім, немає далі жодних обмежень щодо того, як Україна витрачатиме на економіку, тобто можна підтримати курс гривні, можна підтримати макроекономічну стабільність, ну і найважливіше для нас з вами, для всіх людей, можна бути спокійними, що, наприклад, бюджетники вчасно отримують і отримуватимуть гроші, і що держава зможе безперешкодно далі допомагати і переселенцям, і соціально незахищеним. Перевірив також, що всіма цими грішми розпоряджатиметься Україна, бо коли тільки почалися перші розмови про або конфіскацію російських коштів, або, як зараз, використання відсотків для їхнього зберігання, то були ідеї, що, можливо, якась стороння структура має цими грішми розпоряджатися.
Кілька разів була у мене можливість детально про це поговорити з міністром фінансів України, коли він був тут у Вашингтоні. Він мені говорив, що позиція українського уряду, позиція Мінфіну, що цими грошима має розпоряджатися виключно Україна, що вони мають надходити до державного бюджету. Ну, власне, зараз ось такий якраз прямий варіант, коли все залежатиме від України і обирають з цим моментом. Ну і насправді, знаєте, скажу від себе, але ну є тут відчуття у багатьох чиновників, навіть які не говорять на камеру, що це історичне рішення Байдена одне з найважливіших за все його президентство, адже і зробили прецеденти, показали, що російські гроші не є недоторканими. Ну і далі слідом мають піти Канада і Японія найближчим часом, просто застосувати той самий механізм, перерахувати гроші через Світовий банк. Ну і, як завжди, питання щодо Європи. Буквально перед ефіром говорив з експертами, експерти сподіваються і кажуть, що треба тиснути на Європу, щоб більш рішучою вона була, навіть не тільки відсотки, але і всі російські гроші конфіскувала. Ну ось послухайте одну з думок, яку я буквально щойно записав.
Russia has three hundred billion dollars in Europe, but the Europeans are sitting on their hands.
У Росії триста мільярдів доларів заморожені в Європі, але європейці зволікають, не роблять активних кроків.
They're not doing anything, and they're hoping that by ignoring or even feeding the Russian bear that they'll be able to ensure that it eats them last.
Або ігнорують, або навіть підгодовують російського ведмедя, сподіваючись, що він з'їсть їх останніми.
So what they need to do is they need to immediately confiscate not only the interest from the three hundred billion dollars, but the actual principal, because this is the one way to guarantee that this war, that the underlying conditions that make this war possible are fundamentally changed.
Що вони мають зробити, так це безвідкладно конфіскувати не тільки відсотки, але самі російські кошти. триста мільярдів – величезна сума. І це український уряд має визначати, як краще ці гроші витратити.
Ну, від експертів я чую, що ті триста мільярдів, якщо б їх конфіскували, можна було б витратити на те, щоб, на те, щоб посилити позицію України на фронті. Що стосовно двадцяти мільярдів, які вже перерахували Сполучені Штати, так, вони тільки і винятково на економіку, але для адміністрації Байдена це можливість, знаєте, створити для України таку фінансову подушку і не тільки на період транзиту влади, коли прийде Трамп, коли тільки він призначатиме керівників міністерств і виникне ця така пауза, вакуум, вакуум влади, вакуум можливих контактів, але і на півтора роки. Ну, це безпрецедентно абсолютно. Журналісти часто це слово використовують, це правда. Також це про справедливість, тому що гроші українцям, які страждають від дій Росії, надійдуть за рахунок російських мільярдів. Перевірив я, що за потреби Україна зможе частину цих коштів використовувати для відновлення енергетичної інфраструктури. Ну і найголовніше, одразу кілька джерел тут у Вашингтоні мені підтвердили, що ані чинна, ані майбутня адміністрація, адміністрація Трампа вже не зможуть ці гроші якось назад попросити чи відкликати після того, як їх розпишуть за конкретними проектами. Бо була відповідна публікація в Нью-Йорк Таймс, натякали, що адміністрація Трампа могла би це рішення якось пом'якшити чи переглянути. Ну ось зараз маємо Мінфін США, який пішов на випередження, ну і відповідно гроші вже на рахунках і підуть на виплати людям. Колеги, студія.
Дмитре, ти правий, адже подія справді історична. І згадай, багато хто на Заході спершу не вірив, що російські гроші взагалі колись працюватимуть на Україну. Але я хотів би уточнити два моменти. Чому ці кошти передбачені лише на економічну допомогу? Адже адміністрація Байдена хотіла їх поділити, щоб допомогти і економіці, і фронту. Чи не так? І друге, чи відомо, як і перед ким звітуватиме Україна?
Абсолютно відомо, все скажу. По-перше, щодо коштів. Дійсно, були заяви в пресі, що адміністрація Байдена ці двадцять мільярдів хотіла би поділити, десять на економіку, десять на зброю, але це не несподіванка. В інтерв'ю нашому новому проекту «Червоні лінії», ексклюзивному інтерв'ю, стратегічний координатор американського Радбезу Джон Кірбі якраз і говорив, що є план Б, і цей план полягає в тому, що якщо команда Байдена побачить найменші проблеми, найменші загрози, бо військову допомогу треба було погоджувати із Конгресом, всі двадцять передадуть Україні як допомогу суто економічну. Ну, власне, те, що Джон сказав, воно справдилося цим, цим самим шляхом американська адміністрація і пішла. Ну, а стосовно звітності, я би тут не використовував навіть сам термін звітність, я би більше говорив про прозорість. Тому що, дивіться, теж я ставив це питання тут у Вашингтоні, абсолютно чітко можу сказати, почув від джерел е, американських, маю так сформулювати, що, по-перше, і американські аудитори слідкують і слідкуватимуть за витраченням, за цільовим використанням цих коштів. І слідкуватимуть також компанії з великої четвірки аудиторських компаній. Ну і хороший приклад, вже більше тридцяти мільйонів, тридцяти мільярдів донорських коштів цим самим шляхом надійшли. Жодних зауважень за весь цей час, за всю цю суму від аудиторів не було. Тобто Україна має і конкретний шлях, і конкретні домовленості, ну і можливість забезпечити прозорість цього процесу. Колеги.
Дякуємо тобі, Дмитре, за цю інформацію. Нагадаю, наш спеціальний кореспондент у США Дмитро Анопченко розповів про безпрецедентне рішення адміністрації Джо Байдена виділити Україні двадцять мільярдів.